Розумняшечні вітаннячка! Мене звати Луна, і сьогодні ми вирушимо в чарівний світ казок. Сідай зручніше, налаштовуй вушка. Подорож починається. Казка про хитрого їжака. Одного разу бігла лисиця до саду і зустріла по дорозі їжака. Добрий день, їжаче, відповідає їжак. Доброго здоров'я. Ходи разом зі мною у виноград. А він каже: ой, страшно, лисичко, бо там господар понаставляв пасток, можем попасти в біду. А я, каже, не боюся, я школу закінчила, то дам собі раду. І пішли. Наїлися вони винограду і вже повертаються. Тут лисичка попалася у сельце. Ей, каже, їжаче, братику, рятуй. Ой, ні, не поможу, бо я казав, що не знаю. Та ти ж мені відповіла, що маєш школу закінчену. Ой, каже, я зі страху геть усе забула. Бачить їжак, що біда, і почав їй радити. Нічого, каже, нічого, каже, не роби. Лиш як газда прийде, а ти прикинься неживою, і, може, ця штука удасться. Заходить господар, став над лисицею і каже: От, шкода, що я не був чотири дні у саду, вже й смердить. Узявся одною рукою за ніс, а другою лисичку за хвіст. Та й викинув її через пліт. Але лисиці лиш цього було й треба. Схопилася та й пішла додому. Четвертої днини іде лисичка знов у виноград. Іде через їжакову нору і знов кличе його у товариство на виноград. То ти забула, що з тобою було? Ходи, ходи. Наїлися вони знов винограду. Та й лише почали вертатися, їжак потрапив у пастку. Ей, каже, сестричко лисичко, рятував я тебе, порятуй і ти мене. Ну, чим я тобі поможу? Я тобі нічим не допоможу. Та й іде геть. Рятуй, бійся Бога. Але лисичка і не чує. Їжак заплакав. Сестричко, дуже гарно ми жили. Ходи хоч попрощайся зі мною. Повернулася лисичка, обійнялися. Ой, каже їжак, поцілуймося обоє, бо знаєш, що смерть мені зараз буде. І лисиця вивалила язик, хоче їжака цілувати. Тоді їжак зловив лисицю зубами за язик і міцно тримає.
Почала лисиця пищати не своїми голосами так, що учув господар та й прибіг до саду. Є на що подивитися. Узяв він та й задав жару лисиці, а їжака акуратненько витягнув із сельця і пустив у сад. Та й від того часу дуже їжаків шанував. Оце так історія про хитрого їжака. Казкові обіймашки.